Успіхи інших це дуже чудова тема і питання. Бо насправді, коли ми дивимось на іншу людину, особисто під тим кутом, що вона чогось досягла, ми зазвичай орієнтуємось на кінцевий варіант, тобто її успіх, її досягнення, так як це є станом на зараз. Хтось в цей момент заздрить, хтось радіє, і добре, якщо радіє, а хтось навпаки скиглить, що ось він досяг, а в мене нічого не виходить. Але ж під таким кутом ми не враховуємо той факт, що ми не бачимо всього того, через що людина пройшла, аби дійти до того, що ми спостерігаємо зараз. І саме це нас часом і демотивує стосовно себе. Тому необхідно враховувати, що чийсь успіх, він зазвичай не складається з чогось несподіваного, отриманого в один момент. Це ланцюжок подій, планувань, помилок і дій людини, її рішень, її сили волі, її пріоритетів, всього того, що призвело її до успіху. Тож, якщо чийсь успіх вас в деякому сенсі демотивує, подивіться на це з іншого кута, і тоді вам стануть зрозумілі багато речей, які ви не враховували і не помічали раніше. На наших майстер-класах ми завжди тренуємось багатьом речам, включно і тому, про що я кажу. Ви зрозумієте, що для досягнення особистих мрій і цілей потрібно попрацювати і зробити дуже багато. І якщо ви будете робити те ж саме, успіх прийде й до вас. Якщо це зміг один, це зможуть усі.